Про встановлення плати за землю. Доповідає перший заступник міського голови Зикова Олена Борисівна.
Всім добрий день. Податок на плата за землю відтепер є податком на майно. Тобто це є місцевий податок. У кожного є проект рішення, в якому є таблиця. Згідно цільового назначення земельної ділянки стоять коефіцієнти. Тобто це було запропоновано депутатами на депутатських комісіях. Це житлова забудова, ОСГ, садівництво, промислове постійного користування, комерція постійного користування, багатоповерхівки, землі залізничного транспорту та зв'язку. Вчора на погоджувальній раді коефіцієнти прийняті, але запитання осталось по землям залізничного транспорту. Не мали чіткої цифри, яка є площа земельної ділянки. На сьогоднішній день порахували з урахуванням коефіцієнта 1%, 2% і 3%. Також хочу ознайомити пільги щодо сплати земельного податку для фізичних осіб. Від сплати податку звільняються інваліди першої і другої групи, фізичні особи, які виховують трьох і більше дітей віком до 18 років, пенсіонери за віком, ветерани війни та особи, на яких поширюється дія закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, тобто учасники АТО теж. Фізичні особи, визнані законом особами, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, бюджетні та комунальні установи Фастівської міської ради. Щодо пільг до сплати юридичних особ. Від сплати податку звільняються санаторно-курортні та оздоровчі заклади, громадські організації інвалідів України, бази олімпійського та олімпійської підготовки, землі дорожнього господарства, земельні ділянки кладовищ, крематоріїв та колумбаріїв. Базовий податковий рік починається з 1 січня і закінчується 31 грудня того ж року. Які будуть питання стосовно
Озвучте, пожалуйста, домовленості на погоджувальній раді.
домовленості? Приклади розрахунку земельного податку є у кожного на руках. Тобто для житлового будинку це 0,1%, для ведення ОСГ це 1%, садівництво 1%, 0,1, вибачте.
Перепрошую, 0,1.
Комерційна постійного користування 10%, комерційна у власності 0,1%, промисловості постійного користування 10%, багатоповерхівки 1%, землі зв'язку і землі залізниці під питанням. 3, але
За базу було взято 3%.
да.
Так. Олег Едуардович, ваше питання.
Значить, шановні депутати, я так само звертаю вашу увагу, що є такі базові, абсолютно людські речі. Наприклад, 10 соток землі. Я вважаю, що це треба прийняти за базу. 10 соток землі звільнить взагалі. Хто має вже надлишок, тому що я ще раз говорю, що держава, так як я говорю, ніяким чином не впливала на наше будівництво, на то ці землі. Тому я все-таки пропоную 10 соток вивільнити, і таким чином ми знову звільнимо 90 людей обичних від цього податку.
Да,
Це перша моя пропозиція. Друга пропозиція, дивіться, значить, що стосується земель юридичних осіб. Значить, 10% по промисловості, я чесно вам скажу, я не здивований, я вбитий. Промисловість – це те, що єдине може спасти нас взагалі, і ми вкладаємо промисловість 10%. Це що, зробити щось, гайку, це що, як торгувати на базарі?
Я розкажу, це було 2 числа, буквально сьогодні.
Це рівно, промисловість, ребята, ви вдумайтесь, це промисловість.
Багато люди получили, наняли людей, і люди це зробили.
Це основні платники податків, то що ж вони ще їм
Значить, дивіться,
Давай зустрінемося.
в 10 разів більше буде?
тепер слухайте, ну
Ці питання
Ні.
це просто ви не зрозуміли, про що промисловість, це зовсім, це те, що може здвинути нашу більш нічого.
сьогодні на замовлення. Це замовлення, так, це замовлення.
Якщо ми друг другу будемо втюхувати товари, то ми цього економіку України не піднімемо.
Сесія йде.
Тепер дивіться наступне. Я вважаю, що стосується комерційних, тобто, от, наприклад, наш ринок центральний. Тут треба, звичайно, 12%. На жаль, наш ринок Завокзальський в інших стосунках з нами знаходиться. Але, я говорю, там гіперприбутки, там тисячні відсотки.
Це центральний чи вечірній який?
Давайте я закінчу, потім ви щось мені принесете. Значить, дивіться, вечірній, на жаль, знаходиться у нас в стосунках оренди на 49 років.
Я дивлюсь, що це? Це 38 мільйонів написано?
І це вже там питання до депутатів, чи захочете ви цю проблему піднімати.
32 мільйони?
Натомість ринок центральний треба і взагалі на комерційну нерухомість треба перейти на коефіцієнт 12.
Ладно, я не приїду, я на сесії. Я на сесії. Не буду, я...
Натомість землі промисловості в будь-якому користуванні це не більше 3%.
Хорошо. І це сесія, дуже серйозна сесія йде.
Ребята, це промисловість. Там у них рентабельність заложена на рівні 10%. Дивіться, багатоповерхівки не більше 1% з тим
38 мільйонів то
Вони посчитали, що з 10 соток для промисловості буде якийсь оборот 10 соток.
по землю зв'язку і так далі. Так, мені, значить, звільнення від сплати податку, це мені принесло з нашої фінансової.
Ну, промисловість ж Звісно, гектари.
Земельні ділянки, передбачені до відповідних категорій фізичних осіб, під пунктом 1.5.1 цього розділу поширюється на одну земельну ділянку за кожним видом користування у межах граничних норм.
Ну ті чики вони будуть платити. Та 38 це очікують, якщо 10 соток. 24 тисячі.
Для ведення особистого селянського господарства не більше як 2 гектари, це звільняється, це навіть те, що ми з вами, для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд не більше як 10 соток, ті, що ми говорили, да.
Якщо 10% десь. 10 соток, 10 соток. Це порахували, скільки буде платити в год з 10 соток. З 10 соток буде платити в год 24 тисячі гривень.
Для індивідуального дачного будівництва не більше як 10 соток, для будівництва індивідуальних гаражів не більше як 100 метрів і для ведення садівництва не більше як 12 соток.
То представте, 3 гектара території підприємств. То це вони закриються просто. Ну.
Тобто те, що я сказав, воно практично законодавство. Тому давайте повернемося все-таки до ставок, і що я говорю, що комерційні треба розглянути іменно в двох іпостасях, це комерція і промисловість, і тут по зв'язку із залізниці треба говорити окремо. Дякую.
Олег Едуардович, дивіться, у нас є два види податків. Це орендна плата за землю і податок тих, хто платить, хто має право постійного користування. На сьогоднішню хвилину майже 103 підприємства по місту Фастову мають акти на право постійного користування. Чому ставимо такі відсотки? Я вважаю, що якщо люди побачать, яку цифру їм треба платити, то вони прийдуть до нас і складуть договор оренди. А там на промисловість дійсно стоїть 1%.
Ні, ну,